Сьогодні говоримо за полімерну однокомпонентну вододисперсійну мембрану. Наш топ-продаж, дуже універсальний продукт, дуже зручний, мільйон застосувань, адгезія. Бетон, метал, гіпсокартон, гіпс, деревина, області застосування. Гідроізоляція дахів, гідроізоляція фундаментів, гідроізоляція відмостки, монтаж вікон, каркасне домобудівництво, гідроізоляція Укрзалізниці, вагони. І ще можна перелічувати дуже-дуже багато де і як. Матеріал кольорується по ралу П Н Ц С, дуже широка палітра відтінків, основа високоякісна полімерна мембрана, полімерна смола, не акрил, не вініл, не бітум. десять років гарантія на те, що він зберігає еластичність. Еластичність у нього дуже висока, сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят відсотків. Це старі взірці. Отак виглядає. Так? Дуже економний матеріал. Його витрата кілограм, півтора кілограма на метр квадратний цілком достатньо. І дуже універсальний. Тобто він може використовуватися самостійно, може використовуватися в системі, а можна його зверху потім фінішувати, кольорувати будь-чим. Тобто фасадними фарбами, мастіками, клеїти плитку біту, клеїти керамічну плитку. Тобто він може бути самостійний, але в нього хороша адгезія, можна перекривати чим завгодно. Як він виглядає? Гідропластик виглядає отак. Високов'язка, полімерна водорозчинна дисперсійна мембрана. Понаносимо його трошки. Так, значить, на бетон, там, на мінеральній поверхні потрібно використовувати ґрунтовочку, гідрогрунт. Витрата ґрунтовки сто п'ятдесят — двісті грам. Коли ми використовуємо його для якісного оздоблення, між шарами рекомендуємо армувати стрічкою. Це стрічечка наша гідротейп. Якщо ви не впевнені в якості обробки кутів, всі кути ми можемо подати вам готові, так само, як є всі наповнювачі. Тобто постає питання, там манжети на труби і так далі, все теж є.
Армувати ми можемо як е, стрічкою на флизеліновій основі, так само є скловолокно, і навіть є для максимально навантажених поверхонь, там басейни, ще щось, е, тефлонові е, армовані волокна, вони максимально міцні. Значить, зараз ми зробимо басейн з картонної коробки. Зверніть увагу, що шви картону розходяться, тобто він буде рухатися, але ми зробимо так, що там можна буде запустити рибку. Мастіка в'язка, зверніть увагу, наскільки вона добре тримається, бачите. І ми товстий шар кладемо пензликом. Е, чи можна її наносити е, розпилювачем? Можна наносити помпою, дуже ефективно. Десь дівчата потім докладуть у відео, як її наносять помпою. Це прискорює роботу, гарантує якісніше нанесення і немає ніяких складнощів. Так. Ще часте питання – це час життя. Тобто, наскільки матеріал дає працюватись на поверхні, не липкий, і кісточка не прилипає, і так далі. Матеріал дає працюватися на поверхні годину часу, так як водний продукт, потім починає потрохи схоплюватися. Потім вже його тяжче наносити і так далі. Таким методом кистю, там пензликом, витрата матеріалу триста грам. В принципі, для якоїсь не дуже навантаженої поверхні цього достатньо. Якщо ми говоримо про басейни, про велику водовідпірність, то треба кіло, півтора кілограма. Тому нанесення пензликом відбувається в два-три шари. Другий, третій шар ми наносимо поперек. Тобто матеріал ми наносили отак. Наступний матеріал, шар, ми наносимо отак. <clears throat> Так. Чи є у матеріалу вільна вода? Нема. Тобто, як ви помічаєте, матеріал не промочив одношарову чи двохшарову картонну коробку. Зверніть увагу, наскільки він в'язкий. От ми маємо розрив, і от ми його заповнили, і матеріал тримається, так?
Залишаємо сушити і наносимо повторно другий шар через дві-чотири години. Тепер як декорнути? От наш, наприклад, дах будиночку. Ми беремо нашу мастіку, наносимо на поверхню розпилювачем, валиком, кістю, то питання. А? Так, розпилювачем, помпою. Нанесення помпою цілком прекрасно працює. Робоча температура у матеріалу від <clears throat> експлуатаційна температура, перепрошую, від тридцяти градусів і до мінус сорока. Хоча він може нагріватися там і до сорока п'яти, і до п'ятдесяти градусів. Все. <clears throat> Тобто ми маємо там якусь основу тверду, міцну, ми її загрунтували. В нашому випадку це Д С Пшка, її ґрунтувати не потрібно, звісно. Нанесли матеріал в кількості кілограм. Далі ми беремо кварцевий пісочок і по мокрому пересипаємо поверхню. Для чого це робиться? Якщо ви хочете такий доконаний, завершений вигляд, і щоб ця поверхня була експлуатаційно, типу, надійна, щоб ви ходили, навіть ходили по ній, то цілком непогане рішення отак от завершити гідропласт. От ми його засипали, відповідно, ви там чи пилососом, чи, чи феном здули, засипали, засипали, і потім, після того, як матеріал е, висох, ви мітлою всі залишки, які лишні, ви, ви з, з, здуєте. Залишаємо підсихати, змітаємо потім кісточкою залишки, і ми маємо рішення надійне, У Ф-стійке для тераси, для мембрани і так далі. Значить, е, висохла наша гідроізоляція. Бачите, картонна коробка грає, рухається і покриття не тріскає. Так само фундамент, перекриття теж рухається. І якщо гідроізоляція рухається з ним, то ми маємо спокій, у нас сухо і нічого не протекло. Тут ми гідроізоляцію декорнули пісочком, бачите? Якщо взяти тепер віник, мітлу і змести лишнє, або там шланг з водою, то ми отримаємо такий прикольний, чекай, отак, напевно, отакий Приємний шорсткий ефект. По ньому можна ходити, воно не рветься, не тягнеться, воно міцне і прикольно декоративно виглядає. Що в WoodBud можна замовити, так це кольоровий кварцевий пісочок і декорнути, отримати дуже багато різних поєднань. Ну, до прикладу, ми можемо дати чорну гідроізоляцію і посипати її білим і червоним кварцевим піском. Можемо е, дати білу гідроізоляцію і засипати її там бежевим, кремовим піском. Тобто варіантів дуже багато. Кому цікаво, звертайтесь. Як працює гідроізоляція? Ближче, так? Махнете, скажете. Ой, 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 Христина, не пади. Не знаю, можна кораблик запустити, рибку плавати якусь.
Це не так?
Так що, кому треба якісна гідроізоляція для будь-яких завдань, водна гідроізоляція, епоксидна, поліуретанова, двокомпонентна гідроізоляція. Чекаємо.